Доброго дня! Сьогодні вас вітає знов ПаркСайд. Я знаходжусь на місці фундаменту другого будинку. Я знаходжусь на секції один. Ось там вже залита секція номер два. І ото за поворотом там секція номер три. Ну давайте вам все ж таки покажу знизу, потім всередину двору, бо практично завершили вже риття самого котловану. Там залишилось на стику другої і третьої секції. А тут вже бачимо дві підбетонки готові. І ось вже підготували під основу, під підбетонну е, підготовку під секцію номер чотири. Тут четверта. І е, третя ось там лишається. І от між третьою і другою залишилось тільки невеличкі, е, там, невеличка ділянка для риття котловану. Давайте зараз пройду, проскочу. Я думаю, що я тут не, не пошкоджу нічого, все одно хлопці все будуть вирівнювати ще додатково. Поки що є час, тут покажу, як виглядає. Бачите, другий поверх вже біля секції. В секції один. Так, трохи не впав. Так, ідемо. Ідемо, йдемо, йдемо. Єдине, що тут далі болото. Я буду трошечки по-іншому влазити. Ну, тут бачите, тут трошки ми не встигли до доща, до дощів, точніше, які вчора почались. Розміточки є, що де. І ось звідси отакий ракурс в сторону першого будинку. Бачимо, звідси навіть видно стіни вже секції номер два. Ось те, що сьогодні відбувається на Парксайді. По планах скажу наступне, що як тільки ми закінчимо тут фундаментні роботи по виведенню на нуль, тобто під залиття основних стін другого будинку, ми переходимо до будинку номер три і номер чотири. Плануємо це під кінець літа. Це буде питання вже тільки чи серпень, чи вересень. А так плануємо саме на цей час. Ну, в принципі, це, мабуть, на сьогодні все, що я хотів показати. Хотів показати, що після свят ми вже працюємо активно, що по фундаменту робимо другого будинку великий об'єм роботи. Лишається тільки Лишається тільки заливати тут бетонну підготовку і переходити до того, щоб набирати фундамент, набирати е, стрічку і засипати її. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Вже наступного разу вам покажу перший будинок, там вже буде більше готового, проведу наступний репортаж, мабуть, ось з башти того крану. До наступних зустрічей, всім па-па!